Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо гідравлічний домкрат від компанії CarLife, модель B J чотириста чотири P. Домкрат вантажопідйомністю до чотирьох тонн, постачається в ось такому пластиковому кейсі, що зручно для експлуатації. В комплекті інструкція йде, ручка, яка складається з двох ось таких трубок, і домкрат. Домкрат повністю металевий, усі частини металеві, включно з упорною площадкою. Вона ось така, можна її викрутити. В даному домкраті використовується один шток. Всередині в домкраті використовується мастило, тому обов'язково транспортувати потрібно домкрат в вертикальному положенні, щоб мастило не витікло. Для того, щоб почати працювати з домкратом, нам потрібно фіксуючий гвинт до упора вправо зафіксувати і почати прокачувати. Бачимо, шток починає підійматися. Для того, щоб шток опустився, фіксуючий гвинт провертаємо вліво і під вагою шток опускається. Мінімальна висота підхвату в даному домкраті вісімнадцять сантиметрів, максимальна висота підйому тридцять чотири сантиметри.